Сьогодні я хочу розповісти вам про свій контрольний список городника на лютий місяць. Слава Україні, друзі! Слава її Збройним силам! А всім, хто зайшов на мій канал, щира подяка за підтримку україномовного Ютубу. Довелось перерватися, бо з'явилось світло. Зараз дуже модно і стильно казати чек-ліст. Оцей чек-лист – це якраз є контрольний список. Власне, про десять справ на лютий, десять справ городника на лютий я вам хочу розповісти. Я не претендую на повчання, які необхідно робити справи в лютому. Що робити? Я хочу розказати, що я буду робити у цьому році, бо минулий рік то був взагалі рік, ну, для мене то минулі роки були такі, що я, ну, весь час щось випробовувала, щось там гралася, якісь такі методи, такі, такі засоби випробовувала, такі. А от у цьому році хочу найбільш оптимальні, от ті, які з мого досвіду найбільш оптимальні, які дали результат. А результати ці в мене містяться ось в такому зошиті. Є в мене ось така, бачите, зелена книга, умовно кажучи. І тут є такий щоденник, де я записую вже багато років, коли що висівалося, які числа, які сорти, що до теплиці, для відкритого ґрунту і так далі, тому подібне. Ну, це якби е, якісь погодні там аномалії, якісь прикмети, якесь щось таке. Ну, чому в щоденнику? Бо був щоденник, а діти були ще учнями, щоденник купили, а тут центр зайнятості чи щось в такому дусі. Е, їм видали ще одні щоденники, ну, як він вже є, де викидати, от так я його і використала. В цьому зошиті результати, якісь записані якісь методи, які випробували, які дали результати. Ну, тут теж так, щось якось в довільній формі, але все є, міститься. Ну і, власне, сама ось ця папочка. Тут в мене дуже багато чого, якась інформація стосовно рослин, там всяка схожість, температура, схожість, температура, всякі, е, глибина загортання, розміри маса насіння, ну всяке таке, що може знадобитися. Далі орієнтовні терміни посіву в різних регіонах України і таке всяке. Але найбільш мені тут цікаве, це дані погоди за багато років від п'ятнадцятого року. Березень, лютий, березень, квітень, травень. І ось тут всі ці дані є, можна порівняти, який рік, яка була погода, ну так би, щоб зорієнтуватися приблизно.
Такі записи я якось веду, ви знаєте, традиційно. Ну, по-перше, як біолог, хімік, по-друге, як донька свого батька. Тато в мене вів записи, в мене дуже багато є його записів. Це такі, знаєте, класичні агрономічні записи вченого, який, ну, тато нічого не робив от так, просто так. Якщо він щось сіяв чи садив, то обов'язково мав результат виміряти, зважити, порахувати, записати. От так. Ну, так було. Я ще поки що до цього не дійшла рахувати. Ну, важу. <laughs> Швидко буду рахувати, напевно. Але хочу сьогодні розповісти, власне, про ті справи, які я маю зробити от саме в цьому дві тисячі двадцять третьому році, з огляду на всі свої погляди і на всі переконання. Які саме? Ну, по-перше, щоб мої грядки, мій город, моя садиба була якомога більш екологічною. Без фанатизму я не, не проти якихось хімічних засобів, особливо коли це, ну, край необхідно. І знаючи, як з ними поводитись, я намагаюся їх якомога оптимальніше, менше, але менше з тим застосовую, але все-таки якомога більш екологічніше. Це раз. І друге, якомога більш економніше. Ну, власне, з огляду на ситуацію, економічну ситуацію в країні, звичайно ж, щоб я змогла більше коштів донатити на Збройні Сили. Ось такі мої погляди в цьому році. Тож, власне, що це за десять справ чи десять пунктів чек-ліста? Пункт перший – це планування посівів. Я завжди планую посіви, завжди попередньо розмірковую, порівнюю з минулим роком, що вродило, що не вродило, що, чого було занадто багато, чого було мало, і от коригую кількість. Такі плани в мене складаються відповідно до ось цього зошита, до цього плану, де в мене зображені, власне, мої грядки, знаючи розміри цих грядок, знаючи вимоги рослин до посадки посіву, мається на увазі оптимальні умови. Я розраховую, скільки в мене може бути посаджено, посіяно, скільки для цього виділити місця, скільки для цього треба розсади, для того, щоб це не було мало і щоб не було забагато. Ну, звичайно, забагато. Якщо забагато, то я віддаю друзям, знайомим, але щоб це було в міру. Другим пунктом плану йде ревізія насіння. Про ревізію насіння в мене є окреме відео. Я маю на увазі, це кілька відео про те, які сорти тієї чи іншої культури я буду висівати в цьому році. Власне, це і є результат ревізії. В цей час я дивлюся, чого там мені не вистачає, і знову ж з огляду на те, що я сказала, з метою жорсткої економії, І запобігання старінню насіння, бо у мене насіння доволі є багато. Я купувала в цьому році мінімум. Про те, що купувала в тих відео, які я тільки що згадала, там є, власне, що я купувала. Особливо перевіряю терміни придатності насіння, бо те, що насіння старіше, я буду застосовувати до нього, як то кажуть, жорсткі міри. Жорсткі міри його пробудження і реанімації. Про це теж в окремому відео розповім. Третім пунктом є ревізія засобів захисту і догляду за рослинами. Які, власне, засоби захисту? Намагаюся, знову ж, щоб це були екологічні засоби, тому використовую біопрепарати, передивлюся, чи там терміни придатності, що там в мене є, Боверія триходерма, актофіт як біологічний препарат, але з секретиком, і застосовую із хімічних препаратів ампліго. Чому він мені подобається? Ну, наскільки може подобатись хімічний препарат? Обійтися без хімічних препаратів дуже важко, особливо в такий час, коли емоційно дуже складно і немає натхнення там ем, гратися з якимись біологічними препаратами це раз, а навіть і у мирний час буває таке, знаєте, коли от сос, коли треба швидко діяти, і тоді застосовую ампліго. Раніше застосовувала актару, коли ампліго не було, а тепер ампліго, він навіть кращий, там два препарати. Ну, якщо ви маєте бажання, ви почитайте інструкцію, мені він дуже подобається. І намагаюся застосовувати цей препарат тільки один раз. Допускається там до трьох разів, але ну, немає потреби. І, до речі, хочу сказати, що використовуючи актару і ампліго, я намагаюся застосовувати її способом підливу, для того, щоб не, щоб зменшити шанс враження різноманітних комах, для того, щоб ну, попаде на пилок, попаде на квітку, і далі комахи, і далі комахи гинуть. На жаль, у багатьох країнах Європи отакі нікотиноїди, вони заборонені. У нас вони є, але я намагаюся зменшити їхній вплив і вас до того закликаю, щоб менше вражати, ну, бджіл, в тому числі, і інших комах, бо треба навчитися з ними співіснувати. Четвертий пункт – це підготовка ємностей для посівів, посадки, як я вам вже казала, показувала. Різноманітні в мене є Стаканчики, але багаторазові. І теж з секретиками деякі. Є касети, теж багаторазові, і всяке таке. Треба переглянути, треба помити, треба щось продезінфікувати. Ну і от це, власне, теж треба зробити незабаром, ось у лютому. П'ятим пунктом це підготовка ґрунту. Як я згадувала вже в одному з відео, ґрунт я використовую куплений, купую ґрунт найдешевший, не дивлячись на те, що він доволі збіднений, але саме такий ґрунт я використовую для того, щоб створити такий якір для кореневої системи, про нього розповім в окремому відео. Обов'язково в ґрунт додаю кокосове волокно, ну, чи там кокосовий субстрат, розмочуючи його, і, власне, функція його у цій моїй суміші – це утримання вологи. Наступний шостий пункт – це приготування засобів догляду за розсадою. Як я казала, схиляюся до більш екологічних методів ведення господарства городнього. І тому ці засоби я, ну, виробляю сама, там застосовую певні найбільш екологічні е, такі інгредієнти, ну, про них розповім вам в одному з наступних відео. Сьомий пункт мого списку – це підготовка насіння. Я б тут розділила його на три, напевно, пункти. Перший етап підготовки – це протруювання, другий етап – це стимуляція і третій етап – це пророщування. Насіння відомих авторитетних фірм я не обробляю. Вони, як правило, дбають про це. Насіння є оброблене. Хочу наголосити, що оброблене насіння не завжди фарбоване і фарбоване насіння не завжди оброблене. Це різні речі і часто вони не співпадають. Наступне насіння – це насіння от з дешевих пакетиків, яке нічим не обробляється і невідомо, в яких умовах було зібрано. Ну, от, це насіння я обробляю, готую. Далі, третє – це насіння, яке я збираю сама, можу обробляти, можу не обробляти, в залежності від того, в яких умовах воно було зібране. От минулий рік був досить дощовий, і я могла десь не догледіти якісь там грибкові захворювання, тому насіння, яке я збирала сама, в цьому році теж буду обробляти. Я маю на увазі протруювання насіння. Це одна обробка. І друга обробка – це стимуляція. І третя обробка – це пророщування. Пророщую, власне, більшість насіння для того, щоб не було оцих порожніх місць в касетах, тому що висіваю я в касети. Я не висіваю рядочками в ящики, висіваю завжди в касетах. І тому, щоб не було цих порожніх місць, я пророщую. А от що стосується стимуляції, то знову ж таки насіння свіже відомих авторитетних фірм я не стимулюю, воно зійде і так добре, і гарно. А от насіння, яке вже трошки підгуляло, яке не свіже, яке дуже не свіже, оте я піддаю стимуляції. Або якщо буває так, що я пропускаю строки, вчасно посіяти не встигаю, тоді стимулюю для того, щоб швидше зійшло. Про способи такі обробки стимуляції розповім в окремому відео. Восьмий пункт – це якраз в кінці лютого це буде насіння висіяне на ранню розсаду для теплиці. Далі, дев'ятий пункт – це підготовка лайтбокса для того, щоб досвідчувати цю розсаду. Про це є також окреме відео. І останній пункт, який я маю зробити, виконати в лютому, це закінчити підготовку теплиці. Тому що ну, бувають такі роки, коли не встигаю її закінчити, і, власне, такий рік і був цього, в цьому році, тому деякі там незначні роботи в мене ще залишилися, і це планую зробити теж у лютому. Ось такі мої десять пунктів, такий мій чек-лист, такий мій контрольний список. Контрольний список городника. Минулі роки було таке, що я виконувала забагато різноманітних танців з бубнами, багато різноманітних експериментів. В цьому році, по зрозумілим причинам, завдання виростити урожай і при цьому якомога менше завдати шкоди навколишньому середовищу і залишити час для якихось ще справ, таких, щоб можна було трохи покращити свій емоційний стан. Якесь рукоділля є в мене там початі роботи, ну і почитати книжку і так далі. Ось якось так я переглянула ці всі свої списки бажань. Тож дякую вам за перегляд і е, прошу, напишіть в коментарях, можливо, я щось пропустила, можливо, у вас якісь є важливі справи на лютий, і, можливо, їх і мені слід би виконати. А поки дякую всім за перегляд і до зустрічі!